Українці – народ у Східній Європі та найбільший етнос без власної держави у світі. Століттями його представники прагнули свободи для власної землі, та чергову таку спробу вони здійснили у 1917 році, коли проголосили Українську Народну Республіку, але її було розчавлено більшовиками, які після смерті Леніна не настав керувати Микола Бухарін. Тим часом у Німеччині після поразки у Великій війні відбувалася криза, яку ще більше скріпив крах на Уолл-стріт, що призвело до перемоги популістичної реваншистської партії НСДАП на чолі з Адольфом Гітлером, який проголосив німецький райх та свою диктатуру в Німеччині. Відбулося також і переозброєння, та після чого у 1939 році вона напала на Польщу, розпочавши Другу світову війну, і зрештою перемогла її. В землях Радянського Союзу в результаті цього відбулося створення райхскомісаріатів, які мали стати ґрунтом для життєвого простору на Сході. Одним з них стала і Україна. Німці використовували українські землі для джерела рабської праці та як житницю. Україна була знекровлена численними сутичками з партизанами, та які ще й між собою чубилися, та експлуатацією її народу та землі. Здавалося, Україні не може стати краще, але 17 червня 1962 року Еріка Коха було сильно поранено внаслідок вибуху в Києві. Ймовірно, це були українські партизани, і це дуже стало радісною новиною для українців. Наступного дня було обрано нового райхскомісара, ним став Георг Лейбранд. Також вже за тиждень, після того як Кох відправився до пекла, райхскомісаріат почало сильно трусити, та контроль почав вислизати з рук поліції. Смерть Коха викликала хаос по всьому райхскомісаріату, через що керівники УНРА зібралися на так звану зустріч у лісі, на якій обговорювали, що їм робити далі. Надії у них було більше навіть ніж під час Західно-російської війни, і зрештою Юрій Горліс організував людей на спротив та підготовку до повстання. УНРА трималася на таких собі трьох стовпах – партизанах, культуралістах та колаборантах. Кожен з них представляв свої погляди у русі, хоча найвпливовіші були, як не дивно, партизани. 11 липня німці майже повністю втратили контроль над більшістю Волині. Тепер справжню владу там представляють УПА та УНРА. Через погану роботу німецької адміністрації, яку ще й підривали партизани, триває голод та недоїдання. Дії адміністрації ледь виправдали очікування в цьому циклі, але ймовірно не зможуть цього зробити у наступному. За допомогою колаборантів УНРА почала красти німецьке спорядження, яке направлялося першим на боротьбу з останніми. Та й в цілому в організації почала посилюватися роль колаборантів, що таємно переходять на бік партизан. В той же час все більшу роль почали відігравати і культуралісти, цивільні, що були переважно лівих поглядів, хоч і поєднували з патріотизмом, та займалися вони громадською просвітою переважно. Також відбулася в УНРА дуже важлива зустріч, яка була на фермі. На ній обговорювався статус німецьких поселенців. Боровець та Дзюба запекло виступали на депортацію або навіть розправу над поселенцями Та з повернення землі українцям, але у них була противага в лиці Оглобина, колишнього колаборанта, який закликав до так званого прагматизму та залишити поселенцям їх землі, мовляв, оскільки вони є основою економіки та можуть стати союзниками або хоча б не приєднатися проти нас до адміністрації. Але зрештою більшість підтримала ідеї Дзюби та Боровця. 23 липня почалася повноцінна робота над витисненням УПА з регіону, де у них була найбільша підтримка – Галичина, та схилити на цей край на свій бік. 17 жовтня 1963 року відбулася радісна подія для всього людства – Гітлер помер. По всьому світу люди святкують, найненависніша людина в історії померла. У підкорених народів через дестабілізацію Німеччини зник страх перед цим монстром, і тепер Європа готується скидати кайдани. Уже 4 грудня адміністрація втратила контроль над значною часткою земель України, після чого їх почали займати різні рухи. В Тернополі УНРА проголосила відновлення Української Народної Республіки, та опісля розпочався наступ з метою визволення України.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть.
Зрештою, 13 січня адміністрація майже повністю була знищена, і після цього у сутичці зіткнулися УНРА та червоні партизани, які хотіли відновлення УРСР. Їх очолив Олександр Шумський, та він був їм і єдиним клеєм, що тримав їх разом.
Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть.
Після цієї війни Україна нарешті стала вільною державою, але попереду її ще чекає немало випробувань.